Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам, як оптимізувати заголовки своїх товарів. Коротше кажучи, зараз будемо дивитися, як формувати нормальну назву товарів. Отже, я тут взяв банальний товар, це у нас нічник астронавт, світильник астронавт, чи не знаю, як ви ще його називаєте, але запам'ятайте, як ви його називаєте. Отже, дивіться, я вписав в Prom світильник астронавт, ну і відповідно, давайте відкриємо ось цю картку і подивимося, що у нас тут є. В першу чергу я не дивлюся, що це за продавець, ну і відповідно це не так важливо. Я просто взяв, ось ви бачили, перший більш-менш по ціні товар. Ну і відповідно давайте подивимося. В першу чергу на промі ми можемо записати у назву товару російською мовою 110 символів. Назву товару українською мовою ми можемо написати 137 символів, тому ми можемо їх використати. Тут же у нас лише 60, у мене є ось така штука, ну і відповідно тут у нас 60 символів. Це просто кількість символів показує. Ну і відповідно це у нас не OLX, де, по-моєму, 60 символів і відображається, тому давайте використовувати в першу чергу всі можливості маркетплейсу Prom, Rozetka і тому подібне. Що стосується розетки, в першу чергу на Rozetka ми можемо вписувати 255 символів у саме полі назви. Неважливо, російська, українська мова, це неважливо. Тобто, відповідно, ми можемо писати аж 255 символів. В даному випадку у нас 92 символи. Я просто це просто інформація, щоб ви знали. Ну і відповідно, якщо так подумати, ми маємо вписувати тут саме той ключ, по якому шукає наш клієнт. Якщо це ночник, проєктор, космонавт, ночник, в першу чергу ми не пишемо українські слова на російській мові, на російськомовному сайті, так, на російськомовній версії товару. Ну і відповідно російськомовні слова ми не пишемо на україномовній версії товару. Я думаю, це очевидно. І якщо так подумати, ось у нас тут взагалі ночник. Зазвичай це нічник, якщо так дивитися, так, це вже у нас неправильно. Ну і відповідно ми маємо подумати, як людина шукає наш товар. В даному випадку це нічник астронавт з проектором, чи щось такого плану, чи з підсвічуванням. Ну і відповідно починати формувати нашу назву саме по тому, як наш клієнт буде все це діло шукати. Тому що можна писати тут ночник, проєктор, космонавт, астронавт і тому подібне, але ніхто ось таким чином не шукає. Всі зазвичай шукають трошечки інакше. Ось світильник астронавт чи чогось подібне, тобто якісь два, максимум три слова. І нам треба попасти саме в ці два-три слова. Ну і відповідно не можна повторювати, до прикладу, нічник астронавт, світильник астронавт і не знаю, ще якось назвати там лампа астронавт і тому подібне. Це просто не пропустить модерація на розетці, тому що на розетці у нас є модерація людиною. На промі пропускає все, що завгодно, ну і відповідно можете робити будь-які штуки, але знову ж таки на всьому цьому, на промі, до прикладу, у нас є знову ж таки якась песимізація, так?
І якщо ви пишете астронавт, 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 то воно також не буде працювати нормально. Для цього на промі у нас є, до прикладу, ці ключові слова, теги. Ну і відповідно, те, що не влізло у нас в 110 символів нашої назви, так, різні варіанти назви ми впіхуємо, так би мовити, в теги. Ну і відповідно у нас є теги російською і теги українською мовою. І там, і там ми маємо писати лише одною мовою. Не можна брати з української впіхувати в російську і з російської впіхувати в українську. Будь ласка, зберігайте все це діло правильним. Українська назва на будь-якому сайті має складатися лише з українських слів. Ну і відповідно російська. Ну, на російську мені не так принципово, можете робити все, що хочете, але по-правильному російська російською, українська українською. Це найголовніше. Отже, ось по такому принципу ми і будемо формувати назву. Ось такий відосик, будь ласка, робіть свої назви хорошими, по можливості довгими, на 255 символів, звичайно, можете не розкидуватися, тому що Rozetka зазвичай не пропускає такі довгі назви, якщо особливо вони дуже недобре складені. Але якщо вони нормально складені, з характеристиками, з брендом, з, не знаю, там, з кольором, з розміром і ще з якимось такими параметрами, то воно абсолютно дуже добре все це діло пропускає. Перевірено на собі. Отже, ось такі у нас відео будуть, тому підписуйтеся, тому що далі ми будемо розглядати наступні такі маленькі поради, які допоможуть нам у просуванні наших товарів. Тому побачимося в наступних відео. До побачення!